Привіт, друзі, це Квітка. І я запрошую вас у історичну подорож разом з lislis toys.
Лас. Уявіть.
Колись дуже-дуже давно, коли людей ще не було,
А світом плавали динозаври.
усе навколо належало їм: землі, ліси і навіть небо. Знайомтесь, Стегі, травоїдний динозавр зі шипами на спині, яких захищають його від хижаків.
Є
Блакі, велетень зі довжелезною шиєю, щоб діставати листя з дерев. Тріці, добряк зі трьома рогами, що допомагають йому захищатися. Тіло найстрашніший хижак, який бігав швидко, хоч і мав короткі лапки, а Птеро справжній повелитель неба. Цікаво, які ігри вони будуть грати сьогодні. Може, Тіло полюватиме, а Блакі буде досліджувати найвищі дерева. Додавайте фантазію та створюйте власний доісторичний світ разом з lislis toys.